Платформа Київстар тв представляє сезон прем'єр та оридженел серіалів Київстар тв Задушить режим Зеленського. Принудіть його прийняти ті рішення, про яких йшла річ на формі Наляски. У Путіна знову біснується. І вкотре пробивають дно заявами навіть там, де от правда здавалося, вже немає куди. Але ні, є. І маємо ще й такі заяви. Ми можемо бахнути, якщо буде плохо. От ми сядемо з Путіним, приймемо рішення і бахнемо. Поэтому не нарывайтесь, ведь война начиналась в Украине с этого. На Донбассе гнобили русскоязычных, те, кто разговаривали на русском языке, убивали, травили. Это было на моих глазах. Собрались в Минске, договорились. Оказывается, не договорились. А кажеться, приїхали у Мінськ щоб Росію і нас обмануть. Обманули, допрыгались. Що ж, як бачите, на болотах що не день так відкривається портал у якусь паралельну реальність, в якій насправді не має місця здоровому глузду, а є лише спотворена правда і купа фейків. Тож, вітаю, з вами я, Інна Набок. І сьогодні я знову зібрала докупи маразми путінських блазнів, які тепер ображені на весь світ. От я тільки думаю, а чого б це раптом? Какого чорта ми этих європейців оздоровляємо? От то, що у нас в Білорусі вже 10 мільйонів людей не живе. 10 мільйонів такая територія. болота, ліса. А это що кислород. Ми кому это дарим? Этим вонючим, грубо говоря, европейцам, которые нас душат каждый день. И подумал о том, ну может не в нашу жизнь, а вот у них, у детей наших, оценит, что такое Беларусь. И платить будут за это нам. За то, что мы это сберегли все. Найди еще где-то, кроме России, ну в России в людей, его, в Европе, людей. Таких в Европе нет. нет, Европу загадили. А у нас вот ты сердечно запрошаем фотография, картинка сверху, вот. Видишь лес, красота, да. этого нигде нет уже, а нас душат за это. Поэтому мы должны э, работать и, и для себя. Даже вот там, как ты говоришь, где запрещено. А так тепер зрозуміло. Ну, звісно, а що ще ці бритки кремлівські ша зараз скажуть. Тим більше, коли треба відпрацьовувати криваві рублі. Тож далі лунають і абсурдні заяви про втрати Збройних сил України на фронті. от читай просто: Дві тисячі гібніть кожен день. Це значить, що ще мінімум тисяч п'ять-шість ранені. Це значить, що у вас вибиває кожен день. 7 тисяч чоловік. Це значить, що вас выбывает в місяць 210 тисяч. Предположим, що часть з них после лечения в госпіталях из раненых возвращается. Можна поэтому говорити сто 170 сто вісім тисяч безвозвратних в місяць. В місяць вірніше чергова словесна діарея пропагандиста Соловйова, який от, мабуть, реально думає, що хтось повірить у це. Як вам напишіть у коментарях, бо шизофренія Соловйова набирає обертів? Тільки от чомусь про втрати окупантів він то мовчить. А краще б розповів, що в російських госпіталях зараз відбувається. Бо дивіться, яке відверте зізнання знайшла я. Госпіт переповнений, набуду много. ранених зараз очень много. Цілими мішона міг до москву. людей много трехсотых обсловка тяжелая сейчас там на передке очень тяжело все так что неизвестно когда закончится вся эта вещь этот друг дом когда приостановится все это затихнет когда погиб мы ничего неизвестно. вот а люди гибнут. Сейчас много с ампутацией. По две, по три ампутации на неделю. Смотришь по госпиталю, едут пацаны без, двух ног. Раньше такого не было особо заметно. Сейчас замечаю, что без двух ног очень часто попадаются с трех пацаны. Ездил в Бишневский главный госпиталь, Красногорск, поселок Новый. Там вообще дом. Что там переполнены все коридоры. В коридорах лежат мужики тяжелые. Места не хватает. Пролежал неделю, там ничего не делали абсолютно. Вот. Вернули обратно в ГВВ-2. Вот такие дела. Вот так работает у нас сейчас государство. долгое время деньги не поступают, обеспечения нет никакого. Так что говорить о том, что здесь все в порядке или стоит. Тут очень много нарушений. Длительное времени выплаты вот этих положенных выплат. Боевые денежные средства, которые предполагались на нахождение на передке, где выплачивались. Никому не платили по 8 тысяч, всё-таки всем по 3 тысячи только платят, и все а остальные деньги куда-то деваются, выпадет. Медики, которые работают на БЗ, они исполняют дикие приказы командиров. То есть ребята, которые ранены, они отправляют их обратно в бой, на передовую. Без прикрытия, без артподдержки, без всего, на, на чистую смерть. Ребят, которые не слушаются, как я, допустим, или пытаются как-то выйти на справедливую педаль нажать, то есть обратиться в какие-то органы, их просто избавляются и убивают або убивають свої. Ніколи не думав при підписанні контракту, що буду прятатися своїх ж. Але звісно про це ніколи не скажуть на головних російських телепомийках. Там продовжують клепати фейки. При цьому на лінії фронту. Ми ж видіємо як торчать оператори із від від странати венґрафатетмадіра там кого когодний, і як розработчики всіх транати там і про фронт. І про втрати наші, звісно, і про наших партнерів, європейців. До речі, тема європейців у московитів теж зараз на порядку денному і виглядає тепер ось так. Європейці, ми маємо мило з бізумними дійкими я, я, я це неприятні слова. А, ну, а звірівшими ну, Вони Ну, ані действительно вот Нынешнее поколение выродившихся европейских элит, которые к тому же перестали бояться и Бога, и у них пока потеряно чувство страха перед смертью. Я вот это itu. это животное чувство, которое на нужно восстановить. У них других больше нету, потому что у них нету, Интеллектуальной вот, нет. Интеллектуальной функции нет. Интеллектуальной функции нет, у них нет ощущения родины, у них нет ощущения. пола, у них нет очень любви, нет ничего. Я, конечно, преувеличиваю, там есть прекрасные люди, но это так, мы же знаем. Ну, по крайней мере, те, кто находится в управляющем фокусе, это, этих качеств лишены. Это, это, понимаете, мы, там просто нет, это, это человечество, там нет пока лидера, условно говоря, ну, в кавичках гітлера на в принципі ані ідуть кетому і ані гонять свої народи на убой. Тож як розумієте, нам треба триматися, бо їхня словесна діарея не знає меж. І звісно, зараз вони ще більше і ще гучніше будуть пробувати дно, а ще будуть брязкати зброєю, погрожувати нам і нашим партнерам і знову ж таки клепати фейки. Ось такі уже два мільйони погибло Чоловік і скалечено. Українців, ну чого ви нариваєтесь? Нормально жили і поляки, і літовці, і так далі. Але повірте, чим голосніші їхні волання, то насправді тим впевненіше їхня недофедерація котиться на дно. А нам разом з вами просто треба триматися разом і вистояти. Тому нагадую, давайте підтримувати Збройні Сили України. До речі, я продовжую збирати на автівку для артилеристів Національної гвардії України. Тому прошу вас, долучайтеся, будь ласка, скануйте ось цей QR-код на екрані і донатьте. Адже ця машина дуже потрібна хлопцям на фронті. Це і швидка доставка боєкомплекту, і звісно, безпека. А це головне, тому нехай ця машина опиниться у них якнайшвидше, щоб вони своєю чергою могли відправляти окупантів туди, де їм місце, бо воно точно не на нашій землі. Особливо коли пропагандисти Путіна заявляють ось це: Задушити режим Зеленського, принудити його прийняти ті рішення, котрого йшла річ на формі Наляски. І, звісно, після всього цього я хочу, щоб це відео побачило якомога більше людей. Тому я дякую вам за зворотній зв'язок. І нагадую, залишайте свої коментарі та вподобайки і під цим випуском. Ну а з вами була я Інна Набок. Дякую, що дивитеся! І нагадую, бережіть себе, бережіть нашу Україну. І побачимось у наступному випуску.